Новини на радіо Свобода ФМ.
Сцени з вуличним туалетом, дерев'яним возом, а також бійки алкоголіків навколо сміттєвих баків. Скандальний рекламний ролик про Вільнюс агенції з розвитку туризму та бізнесу Go Vilnius був покликаний шокувати іноземну аудиторію, щоб привернути увагу до столиці Литви. Друга частина ролика ніби розвінчує ці стереотипи, показуючи загальні картини сучасного життя Вільнюса. У Go Vilnius зазначили, що метою цієї кампанії є підвищення впізнаваності міста на цільових туристичних ринках Європи та у США. Мета цієї кампанії – не презентувати Вільнюс, а привернути до нього увагу за допомогою епатажу, заявила очільниця Go Vilnius. Потім, коли люди перейдуть на сторінку з рекламою, Вільнюс уже буде там, з усіма його історичними, культурними, гастрономічними та архітектурними рисами, такий, який він є. Багато експертів, і не лише у Литві, категорично незадоволені гіперболізованими стереотипами і негативними образами литовської столиці. На їхню думку, Вільнюс подається як сміттєва російська провінція, а представляти столицю Литви в такому вигляді після 30 років незалежності моторошно. Пишуть, що ролик зроблений трагічно і жахливо, ще не додивившись, хочеться вимкнути відео. Можливо, прагнення агенції Go Vilnius шокувати досягло мети і викликало жваве обговорення не лише у Литві. Суперечка між експертами піар-галузі і нефахівцями з приводу сюжету ролика точиться і в українському сегменті соцмережі Facebook. Ну не знаю, мені особисто зайшло, і захотілося після війни обов'язково дістатися до Вільнюса і побродити там хоч кілька днів. Тим паче, що рік тому ми відкрили там представництво підприємства «Текстиль Контакт». І вже пішли перші експортні контракти на розробку і пошиття уніформи в Україні, звісно, на наших виробничих площах, а ще є багато потенційних і цікавих напрацювань, причому не тільки для ринку Балтії, написав на своїй сторінці у Фейсбуці засновник підприємства «Текстиль Контакт» Олександр Соколовський. А що саме привабило? Ця реклама не передає і десятої частини шарму і харизми Вільнюса. Мало того, асоціює Вільнюс з чимось неприємним і сміттєвим більшу частину часу ролика, і цим асоціює з чимось неприємним, опонує йому уродженець Вільнюса Віталіс Жігмантас. У відповідь підприємець зауважив, що самоіронія може дуже приваблювати, викликати симпатію і виступати потужним магнітом. Маркетолог другого курсу скаже, що так робити не можна. Ніколи не буде другого шансу виправити перше враження, пише співзасновник Патрон Пет-Центр Андрій Ставніцер. Насправді, багато західних туристів їдуть у Східну Європу якраз за радянською екзотикою. Соборів, архітектурного модерну, музеїв і ресторанів у них удома дофіга, причому, як правило, істотно краще. Їм подавай робочі околиці, похмурі дев'ятиповерхівки, убогий магазин, продукти і непривітне кафе «Альбатрос». Тож реклама насправді дуже вдала, переконаний ведучий радіо НВ Іван Яковина. Автори виправдовуються, що то такий тонкий гумор. Але кому, як не зубрам-промоутерам, слід знати про поняття вражень у перші секунди. Вони у промоційних проєктах на вагу золота. Виглядає, що їхнім надзавданням авторів було показати, що Вільнюс – то частина Московщини. Одно вони добилися точно, про їх ролик заговорили. Чи наверне їх робота потоки туристів до Вільнюса, побачимо, вважає письменник і публіцист Олег Ущенко. Проте варто нагадати, що між тонким гумором, спробами привернути увагу і образами є тонка межа. Так, влітку минулого року Міністерство освіти і науки України порушило дисциплінарне провадження щодо державного службовця Андрія Василенка, який знецінював незалежність України та хвалив радянську окупацію Литви, транслюючи у себе на сторінці у соцмережі Facebook певні стереотипи про цю балтійську країну. На думку експерта міністерства, показовим прикладом того, що тоді народи не знали, що творили, є країни Балтії – Литва, Латвія та Естонія. Він заявив, що радянська окупація – це найкраще, що могло статися з Литвою, виходячи із зовнішнього вигляду Вільнюса тоді і тепер. Проте, повертаючись до презентаційного ролика і його сюжету, мета шокувати і привернути увагу попри діаметрально протилежні оцінки потрапила в яблучко. Міністерство енергетики Литви запропонувало розібрати свої закриті ТЕС на запчастини і передати обладнання на потреби української енергосистеми. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко в ефір телемарафону. Мав розмову з міністром енергетики Литви. Вони взагалі запропонували використовувати їхні теплові станції, які закриті. Використовувати їх як донорів, тобто можливість розібрати і отримати ті запчастини, які нам потрібні, заявив він. З вами була віртуальна ведуча служби новин Радіо Свобода ФМ Поліна. Залишайтеся на нашій хвилі до наступного випуску новин.